Він може як наступати, так і оборонятися. Незамінний при штурмі укріплених позицій противника і один з найкращих у прикритті піхоти. Танк – невід'ємний елемент війни, безпосередньо асоційований з важкими бойовими діями. І хоч реалії сучасної війни, зокрема масовість застосування ФПВ-дронів, вплинули на ефективність танків, ці важкі броньовані машини анітрохи не втратили своєї актуальності. На фоні інформації про те, що Україна вперше з моменту початку війни може отримати перевагу в танках на лінії бойового зіткнення, саме час заглибитися в танковий парк ЗСУ. Незважаючи, що до початку війни російська Федерація мала найбільші танкові запаси, за даними Forbes, Сили оборони України вперше з моменту повномасштабного вторгнення російські агресії можуть мати перевагу над окупантами в використанні танків.
Вперше з 2022 року Україна може мати танкову перевагу над Росією.
При цьому йдеться не про всю лінію бойового зіткнення, а про певні ділянки фронту. Таке танкове перевага з боку ЗСУ досягається завдяки використанню безпілотників, які відганяють російські танки на кілометри від лінії фронту і змушують діяти лише з прикритих замаскованих позицій на відстані від передової.
Російські танки змушені вести вогонь з замаскованих позицій на кілька миль від лінії фронту. По суті, їх використовують як неточні гаубиці, а не бойові машини, як задумували їх конструктори.
І тут слід зазначити, танк – це в першу чергу зброя наступу. На фронті він є пріоритетною ціллю противника, своєрідним магнітом, що притягує до себе всі снаряди та вогонь ворога. В подібних реаліях будь-який танк має такі основні переваги: посилена бронезахист, вогнева міць і мобільність. Особовий склад наступу використовує танк як важкий пересувний щит. А оскільки цим щитом керують люди, збереження життя танкістів – однозначний пріоритет. На сьогодні броня будь-якого танка гарантовано захищає екіпаж від автоматного та кулеметного вогню, осколки снарядів і, наприклад, протипіхотні міни.
Головною функцією танка є навіть не стільки вогнева підтримка піхоти або участь у якихось проривах оборонних ліній, скільки ця сама функція зберігає життя екіпажу, участь у якихось проривах оборонних ліній, скільки ця сама функція зберігає життя екіпажу, а вже після екіпажу всі інші функції, вони другорядні.
Зараз Україна має дуже широкий танковий асортимент, основа з якої Київ і відбивав напад окупантів у перші місяці війни – танк радянського виробництва Т-64. Розробка важковаговика велася з 1960 по 1967 рік в Харківському конструкторському бюро машинобудування.
Бойова маса Т-64 36 тонн, на озброєнні стоїть 125 метрів. Армата, бойовий комплект 36 снарядів. Танк має двигун на 700 кінських сил, який дозволяє йому розганятися до 64 км на годину, запас ходу 500 км. З часом до радянських колег приєдналися німецькі леопарди, американські абрамси, британські челенджери та легкі французькі танки АМХ-10. У всьому цьому різноманітті є як свої плюси, так і відчутні мінуси.
Якби був уніфікований танк, то відповідно і підготовка в першу чергу механіків, екіпажів, створення логістичних баз була б набагато простішою. А так йдеться про те, що у нас на озброєнні челенджери і абрамси, леопарди. І тому кожен танк має свою специфіку, в першу чергу в моменті обслуговування.
Однією з переваг танків західного зразка є захист екіпажу та броня. При цьому підходи до захисту у всіх різні. У випадку з німецьким леопардом конструктори зробили акцент на міцність, маса в бою вражаюча від 50 до 63 тонн. Озброєний танком 127 метрів гарматою, потужність двигуна 1500 кс, максимальна швидкість по шосе 72 км год, по бездоріжжю 55 км ще. Запас ходу малий 500 км, ресурс ствола 700 пострілів. Веж. Корпус леопардів зварені. У конструкції бронекорпусу та башти використані комбіновані матеріали третього покоління захисту. Бойове відділення танка обшите зсередини кевларовим підбоєм, який зупиняє осколки в разі пробиття. Основна броня.
Є таке поняття, як рознесення броні. Тобто різні шари захисту знаходяться на великій відстані один від одного. Броня дає можливість ефективного захисту, тобто фактично танк неуразливий. Це посилює живучість екіпажу і, відповідно, використання його в реальних бойових умовах у момент навіть протидії і, відповідно, з боку противника це використання танкових знарядь і ТУР.
Якщо британські конструктори челенджерів також при розробці робили акцент на важку броню, американці пішли дещо іншим шляхом. Абрамси поступаються леопардам у броньованості, але при цьому в них реалізована дуже цікава технологія захисту екіпажу на випадок прямого влучення.
В Abrams, наприклад, реалізована система огородження екіпажу від, наприклад, боєкомплекту. Боєкомплект знаходиться в тій частині башти, або, знову ж таки, він розміщений так, що при потужному вибуху спрацьовують спеціальні вишибні панелі ззовні. Тобто основна вибухова хвиля, вона йде не всередину танка, вона йде назовні, вона безпосередньо впливає через ці панелі вже в відкритий простір.
У свою чергу, французький легкий танк АМХ-10 серйозно програє своїм іноземним колегам в аспекті бронезахисту та захищеності екіпажу. Річ у тім, що АМХ-10 не типова бронетехніка. Головна відмінність – замість гусениць танк має колісну базу, через що його часто називають то бойовою машиною піхоти, то розвідувальною машиною, то легким танком. Француз значно легший за своїх колег. Екіпаж діє маневр, вогонь, маневр. Маневр, вогонь, маневр. Колісна база забезпечує високу мобільність цієї машини. АМХ, як ми вже сказали, значно легший, всього 16 тонн. Озброєний француз 105-м гарматою. Потужність двигуна 300 кінських сил. При цьому максимальна швидкість 85 км на годину, а запас ходу вистачає танку на 800 км. Але вживаність екіпажу не є єдиною відмінністю західних танків від радянських. Більшість сучасних танків, або ж як мінімум їхніх попередників, розроблялися в часи так званої «холодної війни». Замовник в особі держави чітко розумів, кому і головне, де повинен буде протистояти їх танк. А якщо радянські розробники робили ставку на простоту у виробництві та максимальну дальність стрільби, Заході зробили акцент на технічному оснащенні та точності їх важковаговиків.
У західних танків у більшості випадків точність значно вища, ніж у радянських, хоча у радянських було перевага саме за дальністю пострілу. Це зумовлено тим, що радянські танки планувалися для використання на великих відкритих просторах, в степах, а західні танки, наприклад, німецькі леопарди, це в основному танки, які планувалися для використання в лісистій місцевості або в гористій місцевості, там, де відкритого простору не так багато.